Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Розпочинаємо наші сьогоднішні ефіри прогнозування. І ефір, який ми зараз будемо з вами, тему, вірніше ефіру, яку ми зараз з вами будемо розвивати, проглядати, надзвичайно цікава. І виникла ця ідея мені ще вчора, але сьогодні виникла її така корекція цієї ідеї. Чи може бути перемога України в період ретроградного Меркурію? Тому що період надзвичайно неоднозначний, період енергетично дуже сильний. І взагалі, що таке період ретроградного Меркурія? Я не є там великим астрологом, знову ж таки, але за таке, як період, але, але за таким явищем, як ретроградний Меркурій, я завжди стараюся слідкувати, тому що насправді в житті відбувається в той час дуже багато різних всяких історій. Наш оцей ретроградний Меркурій, який зараз є, він буде тривати з десятого нуль дев'ятого до другого десятого, тобто з десятого вересня до другого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І якщо я все правильно пам'ятаю по астрологічних цих ем, періодах, то це вже третій ретроградний Меркурій за цей рік. Відповідно, період надзвичайно специфічний, і нам всім і кожному треба пам'ятати основні правила ретроградності планети. Це все не так легко, це все не так просто в такі періоди. І дуже часто в життя повертаються якісь такі, ви знаєте, незрозумілі люди з минулого, незрозумілі події з минулого. Таке, що особливо нам не хотілося би, знаєте, бачити, чути, розуміти, але саме ця, цей ретроградний період, він для мене є періодом завершення оцих незрозумілих якихось з минулого спілкувань, незрозумілого з минулого якихось ситуацій, завершення і позитивного вирішення. І от в мене виникла ідея зробити сьогодні так звані розклади і подивитися, чи справді може бути перемога України, і яка може бути перемога України, чи повноцінна. Ну, зараз подивимось, я не знаю, що покажуть розклади, я буду робити їх сьогодні вживу в даному прямому ефірі. Чи може бути таке, що Україна в період цього ретроградного Меркурія переможе і, і, і завершить оцю таку жахливу історію з війною, з цією російською напастю? Будемо сьогодні дивитися. Я думаю, тема вам цікава, бо тема дійсності така неоднозначна.
Ще, що взагалі в період ретроградного Меркурія, ну, якби так, астрологи а, забороняють робити. Як мінімум, це вирушати в якісь далекі поїздки, а, робити якісь дуже такі важливі вагомі покупки чи продажі. А, ну, більше покупки. Тут, ой, чекайте, бо щось мені не виключив звук на телефоні. Так, хвилинку, бо не виключив звук, і воно вже мене вибило. Дуже уважно в період ретроградності треба бути до, дуже уважним треба бути до різного роду документів, до різного роду важливих таких всяких переговорів, досліджувати навіть найменші деталі. Також не бажано купляти якусь велику побутову техніку, в тому числі. Все треба дуже чітко обдумувати, не поспішати, не квапити події, добре все аналізувати. Але попри те, рухатись вперед і вирішувати ті події, які з минулого будуть активно надходити. Тобто докладати якраз максимум зусиль для завершення справ. Що зараз, що зараз, власне, і роблять наші доблесні воїни Зе Се У. Вони докладають зараз максимум зусиль для завершення справ, щоб прийшла чим пошвидше перемога. Хто має можливість в цей період, звичайно, треба якомога більше проводити часу з рідними, близькими, людьми, які вам дорогі, які вам близькі. Чи можна кинути курити? Будь ласка, я сподіваюся, що а, все буде якраз сприяти цьому, щоб ви покинули свою шкідливу звичку. Треба якісно приділяти час і увагу своєму здоров'ю, своєму енергетичному стану, старатись бути в балансі, старатися, знову ж таки, дбати про здоров'я своїх рідних і близьких людей. Дуже е, важливим це є, знаєте, викидати з свого життя всякий мотлох, всякий непотріб, все те, що заважає рухатися, все те, що заважає розвиватися. Якщо, наприклад, це якісь непотрібні речі, чи непотрібні там поламана якась техніка, чи щось. Тобто це спричиняє енергетичні зарідки, якби застої, так? Це треба забирати. Треба наводити всюди лад, всюди порядок, як в побуті, так і у власних справах, так і у власних думках. Добре також займатися активною діяльністю фізичною, спортивною, проводити багато часу на природі, хто має таку можливість, підсилюватись, медитувати. Ще раз, як я вже сказав, добре все аналізувати, займатися саморозвитком, займатися самоосвітою, складати правильні плани на подальше майбутнє. Але кажу ще раз, саме головне, саме головне – це дійсності завершити те, що буде повертатися, тому що цей період буде цьому максимально сприяти. Це такі самі основні рекомендації. Насправді є дуже багато там всяких різних астрологів, які багато знімають теж відео. Кому цікаво, можете подивитись, звичайно, бо я не є сильний в астрології, але я вже по собі замітив багато років, що як тільки наступає цей от період ретроградності, ну дуже він непростий цей період з однієї сторони, але дуже він вдалий в цьому, щоб завершити то, що треба було завершити давним-давно. Сьогодні я взяв для нашого розкладу колоду, звичайно, енергетичне Таро Ошо. Сьогодні ми будемо ще з нею працювати в наступному ефірі, де будемо дивитись конкретно, де будемо дивитись конкретно енергетичні Таро Ошо підказки для духовного росту і розвитку. Також я візьму сьогодні для роботи нашу колоду Древній Сувій, Таро Древній Сувій. Візьму оракули, візьму оракули мудрості, щось мені так хочеться. Ох, і ще би щось взяти, правда? Напевно, візьму все-таки Таро Алістера Кроулі. Щось воно так дивиться на мене, візьму Таро Алістера Кроулі. Да, порвати навіки з Московією, наприклад, період цієї ретроградності. Буде ще один період ретроградного Меркурія, який почнеться цього року, я десь собі зараз записав його. Він почнеться з двадцять дев'ятого грудня цього року ще і буде тривати до вісімнадцятого січня вже двадцять третього року. От, тому в цей період ретроградності теж якби можуть бути ще більш вагомі зміни для нашої України. Хочеться в це теж вірити і будемо над цим активно працювати. Але в будь-якому випадку, коли навіть ретроградна планета починає оце от, ем, давати свій е, рух, це, як правило, відбувається, ми вже це починаємо відчувати за добрих сім-десять днів до початку ретроградності. І коли планета завершує там другого десятого, це ще потім йде такий постсиндром протягом семи-десяти днів після завершення ретроградності.
Звичайні таро я часто використовую, ось, але, ну так. А що ви так питаєте, чи звичайні таро я використовую? Ну, таро древній сові це теж якби більше до класики, просто вони так називаються. От. Що означає звичайні таро? Є просто, наприклад, більш така класична система, це таро по системі Райдера Уейта. От Алістера Кроулі це трошки інший світ. Є ще розрізняють якби школу англійську і французьку таро. Теж якби такі є то, там невеликі відмінності, змінені місцями аркани сила і правосуддя. В одній колоді це восьмий аркан сила, а одинадцятий правосуддя, а в інших якби системі навпаки. От, але так, я, бачите, роблю таку еклектику, тому що треба поєднувати різні напрямки, щоб зрозуміти, що і куди нам далі рухатись. Давайте, бо я вже з нетерпінням хочу подивитися, чи справді може наша Україна перемогти в період даної ретроградності Меркурія до другого жовтня. З десятого нуль дев'ятого до другого десятого. Так, скільки тут тягнемо? Чомусь хочеться по п'ять карт. До речі, коли у нас сьогодні була енергопрактика, прийшло дуже важливе теж послання по цифрах нумерологічно. один вісім вісім один. От, послання ангелів. Треба буде пізніше почитати, що воно означає. А зараз ми фокусуємось, фокусуємось на нашому запиті. Тут чотири мені хочеться карти потягнути з цієї колоди. Так, знаєте, як <laughs> тут карти самі перевернулись, ми візьмемо їх як ключі. Тут теж хочеться мені чотири карти. Ні, п'ять. п'ять. А з цих будемо дотягувати. Поки що ще не знаю скільки. Отже, давайте трактуємо. Таро енергетичне Ошо. Перша карта. Що вона означає? Вона називається Аркан Невинність. Повернення України в цей період, як в період невинності до вторгнення. Ну, це дуже сильна карта. В класичній колоді це якраз дев'ятнадцятий аркан, це аркан Сонця. Ви вже знаєте не по одних моїх розкладах, що означає аркан Сонця. Світло, яке долає темряву. Сонце, яке дає просвіт, прояснення. Дуже сильний аркан.
І це вже перша наша така потужна підказка, що в дійсності в період ретроградності для України буде дуже багато потужних змін, зрушень та звершень. І це я наголошую, ще має прийти ленд-ліз. Друга карта. В період ретроградності іде для України активне викриття, хто є хто, хто ховається в овечій шкурі. Викриття таємних ігор, зрадників, колаборантів, шпигунів. А ми розуміємо, що чим більше буде їх викрито, тим швидше буде наша перемога. Що ще для України цей період ретроградності принесе? Та-дам! Зняття масок. Зняття масок. Ви знаєте, моє якби, життя, ну, особисте моє життя, період ретроградності дуже гарно показує, хто є хто. Ну, це я так беру на конкретному прикладі, так? І от зняття масок. Це приблизно те саме, що я тільки що сказав по цьому аркану попередньому. Дуже цікаво. Дивимось далі. Аркан такої ось скупості. Як би я тут його протрактував, я навіть не знаю, чесно вам сказати. Очікувати повної перемоги, такої, щоб повної-повної, ну, все-таки я сумніваюсь. Нам хочеться в це вірити, і ми будемо над цим працювати. Но по цій карті я можу сказати, що ми багато чого собі повернемо до того часу. Но сказати за повну прям перемогу, ну, не можу я так сказати. Але, але, якщо взяти оці от всі моменти, які відбуваються, так? Четвірка пентаклів, це теж якби, ну, четвертий аркан в класичній колоді це четвірка пентаклів, це така якби нова основа. Нова основа, стабільна нова основа для руху вперед. Так, ви щось, щось таке важливе писали, я десь пропустив. Так. Угу. Далі. П'ятий аркан.
Хм. П'ятий аркан. Обнулення. Бачите, що відбувається? Наскільки активно йдуть ці аркани? Обнулення, перезагрузка, перезавантаження. Як ніколи зараз все дійсності в наших руках. Так, дивимось далі. Королева мечів. Допомога від вищих сил. Допомога для України від земних сил. Нові збройні поставки. І нові потужні перемоги. Далі. Паж Пентаклів. Що дана карта говорить? Рухаємось до перемоги. А, от ви знаєте, прочитав буквально теж сьогодні, що за п'ять днів наші доблесні воїни звільнили шістдесят відсотків території, яка була під окупацією від двадцять четвертого нуль другого числа. Уявляєте собі, яка цифра? шістдесят відсотків. І ми отак скупо, знаєте так, будемо відбирати назад своє. Швидко, безкомпромісно будемо відбирати назад своє. Скупо в плані такому хорошому, що заберемо, більше нікому не віддамо. Хай буде так. Поступовий рух, покроковий рух, нові стратегії, нові, е, нові звершення, нові перемоги. Туз кубків. Хто вже теж дивиться мене не перший ефір, знаю, що таке туз кубків. Це повна чаша добра, благополуччя і тої самої перемоги. Перемог за цей період, дорогі мої, я розумію, буде дуже багато. І я нагадую в ключі, коли ми дивилися за сто дев'яносто третій день, і ми говорили про потужну зміну в світовому варіанті, в світовій енергії. Ми ж говорили про зміну світових політичних сил. Після сто дев'яносто третього дня теж і було, теж була от смерть Єлизавети Королеви. Теж я вважаю, це такий, ви знаєте, в світовому правительстві енергетичний, таке, знаєте, коливання, зміна дуже потужна. І зараз ми бачимо, що після цього дня наскільки наші воїни, які вони роблять успіхи. Ви знаєте, я сам дивлюся ці новини, і я вам по правді кажу, я не то що дивуюся, я просто, ну, в захваті, в захопленні.
Я всім, чим можу, як можу, допомагаю енергетично. Це все теж стимулюю для того, щоб пришвидшувати ці всі звільнення території. І це просто така колосальна сила енергії, яка йде, от яка просто на своєму шляху, так як було в наших медитаціях, то все, що ми формували стільки часу на рівні енергії, ну не тільки ми, але всі, хто об'єднувався з нами також в молитві, всі, хто над цим працює в плані енергії, це все, що там будувалося, перемога, це все тепер активно переходить на рівень фізичний. Бо я вам казав, що перехід з рівня енергії на рівень фізики відбувається не за один день. Оцей перехід зараз активно відбувається. І ще одна карта. Рицар кубків. Переможний рицар кубків. Подивіться, як намальовано. Бачите? Рицар, який несе кубок, хорошу добру звістку, наші доблесні воїни. Так і хочеться сказати. Святкують перемогу. А ми разом з ними. Дивимося, що нам підкажуть Таро Алістера Кроулі. Ну, перший аркан такий вже цікавий, перемир'я. Невже Росія буде настільки сильно пищати, що просто ем, буде дійсності просити перемир'я, затища, якогось, вони зараз будуть оправдовувати свої всякі програші, мов, так все було в них заплановано, і будуть активно, ем, як це тепер, пропагувати тему перемовин і просувати. От щось мені так здається, не знаю чого, подивимося. Знову ж таки, в цей період. Які можуть бути з ним перемовинами? Тільки на наших умовах. Ніяк інакше. Далі, рицар мечів. Яросна енергія движення. Тобто така сильна енергія руху для України. Рух вперед, рух до перемоги. Далі у нас. Читайте, що написано. Успіх. Успіх. Наскільки цей період є важливий? Мені аж самому так мурахи по тілу йдуть. Наскільки цей період є важливий? Наскільки мені десь теж от з інформполя ця ідея подивитись саме в такому контексті даний запит. Ну, наскільки я так знаю, такого що щось ніхто не дивився. Так що ми дивимось вперше. Десятка кубків. Карта, у нас що там написано? Насичення. А десятка кубків – це карта радості, гармонії, балансу, успіху, любові, миру, благополуччя. І вогнем святим, і вогнем світла хай згине вся нечисть і вся нечистота. Від сьогодні назавжди хай буде так. Сила вогню долає всяку тьму.
Що у нас тут сказали три карти підказки для України? Через боротьбу, через боротьбу до матеріалізації ідей і до могутності. Ви зрозуміли, так? Так. Карти самі випали, коли я їх мішав. Із оракула мудрості подивимось. Ретроградний період для України принесе перемоги. Вимітаємо, вичищаємо нашу Україну. Вкотре ще одне підтвердження. Тепер хай ці боти, що там багато говорили, ідуть там, де їм і місце, в небуття і в тартарари. Думаємо над майбутнім. Правильно аналізуємо, правильно плануємо. Ця карта вже випадала недавно, коли ми дивилися, що чекатиме Україну та Росію до кінця двадцять другого року. Випадало для України, що час перепочити. Час навіть не перепочити, а подрімати. Ось як вона називається. І четверта карта. So create. Співстворення. Со, со, сотворення. Співтворення. Я можу зробити один наразі такий великий підсумок, дорогі мої глядачі. Ми чітко рухаємось до перемоги, ми це і так знаємо. Цей план прописаний вищими силами, я про це вже говорю не перший день. Правильні обрані стратегії, правильні розроблені плани, правильні розроблені і підсилені всіма необхідними на даному етапі збройними можливостями наші, наші воїни, і в їхніх руках зараз дуже багато чого, поки ворог дезорієнтований, поки ворог в паніці, поки ворог не знає взагалі, куди йому йти і що йому робити. Я не можу сказати, що за цей, ще раз наголошую, період буде повна остаточна перемога України, хоча дуже цього хочеться, щоб це було чим пошвидше. Я розумію чітко, що будуть території, де будуть тривати подальші ще звільнення і деокупація, можливо, навіть протягом двадцять третього року, як мінімум першої половини, про це я теж говорю не перший раз. І це може бути як мінімум ще стосуватися активно території саме Донбасу і території Криму.
Але дуже і дуже ключові перемоги ми за цей період ретроградності здобудемо. Обов'язково здобудемо. І я це чую, і я це знаю, і я в це вірю, і я вірю в наші Зе Се У, і я вірю в вищі сили, я вірю в нашого Творця, і я вірю в силу світла, яке долає тьму. І з кожним днем воно долає ту тьму все більше і більше. А логічно тоді подивитися, а як же ж для Росії цей період ретроградності, чим він відіграється для них, для тої всої русні триклятої. Ану, давайте кілька карт Старолюміна. От хай між собою борються і колошматяться. Це знову ж таки те, що я неодноразово наголошував. Внутрішні їхні оці всі конфлікти, от є таке слово распрі, от щось я його згадав, не знаю чого. Внутрішні їхня всередині колотнеча, бойня, боротьба, таке враження за той там їхній трон. Далі, другий аркан. Аркан башня, небесний вогонь, який руйнує тих, хто вирішив дуже далеко і дуже високо себе підняти, в ранг Бога. І летіти прийдеться дуже, дуже низько. І падати буде дуже-дуже боляче. Крах, крах і ще раз крах тої їхньої системи. Аркан сонця, перевернутий. Що радості в них там нема. Сидять, от думають. Сидять, думають. Що робить, як робить, куди робить. А що там думати? Геть з нашої України. Просто геть. І розбирайтеся собі в своїх краях. Боріться, не знаю там, що хочете робіть, але там, в себе, дайте нам чистий спокій. І закриті дороги, колісниця перевернута. А колісниця перевернута – це ще коли, от, ну, що таке колісниця? Це ті, хто як в одній були упряжці, кожен починає роздирати то все отак от, роздирає всі в свої сторони. І все просто розлітається. І руху нема. Ось такий цікавий сьогодні в нас вийшов роз, розклад і прогнози. Я сподіваюся, вам сподобалось. Я сподів... Ну, мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, ми сьогодні з вами почерпнули дуже важливу інформацію. Тому, хто може, поширюйте наші ефіри. І разом ми йдемо далі до перемоги. Хай буде так.
А зараз після цього ефіру, теж без особливої там перерви, я розпочну ефір «Енергетичне таро Ошо», підказки на наступні десять днів, як духовно працювати, щоб зло подолати. Тому приєднуйтесь обов'язково. Буду всіх з радістю чекати, бо ви знаєте, як я сильно вас всіх люблю і ціную, і поважаю. Бо ми сила, і ми робимо надзвичайно колосальну велику справу. Бережіть себе, дорогі мої. Чекаю вже за кілька хвилин в новому прямому ефірі. Будемо шукати підказки, як духовно працювати, щоб зло подолати. Почуємось.